Про події війни говорить СтратКом. Російські загарбники у ніч проти понеділка дронами атакували Харків. Внаслідок удару четверо цивільних загинули, ще тринадцять постраждали. За даними міської влади, ворог спрямував на Харків щонайменше п'ятнадцять безпілотників. Три керовані авіабомби скинув російський агресор на Слов'янськ Донецької області. П'ятеро цивільних дістали поранення, серед них дві дитини. У місті пошкоджені багатоповерхові будинки і котельня. Загалом щонайменше семеро цивільних загинули та тридцять сім дістали поранення за одну добу у шести прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти понеділка ворог атакував територію України ста шістдесятьма двома безпілотниками різних типів, із них понад вісімдесят шахеди. Атака відбувалась із шести напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено сто двадцять п'ять ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання тридцяти семи ударних безпілотників на п'ятнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. сто дев'яносто одне бойове зіткнення протягом минулої доби зафіксовано на фронті. Це на двадцять дев'ять більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят дві штурмові дії агресора. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять дев'ять атак, на Олександрівському – дев'ятнадцять. Найменше боєзіткнень по два відбулось на Краматорському та Придніпровському напрямках. У неділю противник завдав п'ятдесят два авіаційні удари та скинув сто двадцять дев'ять керованих авіабомб. Крім цього, здійснив п'ять тисяч шістсот двадцять вісім обстрілів, зокрема чотирнадцять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження п'ять тисяч шістсот двадцять вісім дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотири артилерійські системи, засіб протиповітряної оборони та склад матеріально-технічного майна російських загарбників.
Втрати російських загарбників склали тисячу сто дев'яносто осіб. Сили оборони вразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, засіб протиповітряної оборони і склад матеріально-технічного майна противника. Підбили три танки, п'ять бойових броньованих машин, сорок одну артилерійську систему, чотириста тридцять один безпілотний літальний апарат та вісімдесят чотири одиниці автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони, разом переможемо. Слава Україні!
За неповні одинадцять місяців цього року російська армія втратила артилерійських систем більше, ніж торік. Відповідну статистику повідомляє Міністерство оборони України з посиланням на Генеральний штаб Зе Ес У. Станом на двадцять третє листопада кількість втрачених і уражених артилерійських систем російських загарбників склала тринадцять тисяч п'ятдесят три одиниці. За весь минулий рік Сили оборони України знищили тринадцять тисяч п'ятдесят одиниць ворожої артилерії. Загальні втрати артилерійських систем російської армії від початку повномасштабного вторгнення становлять на сьогодні понад тридцять чотири з половиною тисячі одиниць. Служба безпеки України заочно повідомила про підозру чотирьом чільним російським військовим, які командували ракетним ударом по дитячому майданчику в Кривому Розі четвертого квітня цього року. За матеріалами справи, під час повітряного нападу окупанти застосували балістичну ракету «Іскандер-М» з осколково-фугасною бойовою частиною. Внаслідок ворожого прильоту загинули десятки цивільних, серед них дев'ять дітей. За повідомленням ес бе у, розслідування встановило, що загальне керівництво атакою здійснював генерал-полковник Алексій Кім, начальник штабу Об'єднаного угруповання військ Росії. Для організації ракетного удару він залучив ще трьох військових начальників. Слідчі ес бе у заочно повідомили їм про підозру у вчиненні воєнного злочину. Військові сили оборони України отримали перші сто тисяч еф пі ві-дронів через цифрову систему логістики Dot Chain Defense. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. За його словами, майже третина дронів на оптоволокні. Підрозділи мають можливість самостійно обирати серед понад ста вісімдесяти моделей еф пі ві-дронів від сорока компаній-виробників, додав міністр. Нагадаємо, що Dot Chain Defense – це нещодавно створена цифрова система, яка об'єднує постачальників, військові підрозділи та агенцію закупівель. ай ті-система покликана пришвидшити постачання необхідного обладнання для підрозділів Сил оборони. У застосунку «Армія Плюс» з'явився новий курс з основ планування бою. Він створений для командирів та всіх військових, які беруть участь у підготовці підрозділів. Як повідомили у Міністерстві оборони, курс складається з понад тридцяти п'яти уроків. Від отримання бойового завдання та аналізу місцевості до оцінки ризиків, розроблення способу дій і віддання бойового наказу. Передбачені проміжні тести, фінальний іспит і сертифікат, що підтверджує засвоєння знань. Курс створений командою ел один це «Вишкіл капітанів» та Військовим інститутом Київського національного університету імені Тараса Шевченка. У застосунку «Армія Плюс» вже доступно вісімнадцять навчальних курсів, що охоплюють тактику, підготовку до бою, роботу з безпілотними системами, психологічну стійкість, кібербезпеку та інші ключові компетенції. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.